Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Всіх вітаю, мене звати Діана і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами готовою роботою, також показати свої деякі процеси. І одразу забігаючи наперед, не хочу залишати це в кінець відео, я б хотіла зняти відео формату питання-відповіді. Можливо, вас щось цікавить, чи ви б хотіли познайомитися трохи ближче, то обов'язково залишайте свої запитання внизу під відео, а я залюбки зніму відео такого формату. До того ж, у мене зараз не дуже буде багато часу на в'язання, десь найближчих пару тижнів, тому якось показати свої готові роботи в мене навряд чи вийде, але час на те, щоб нам з вами поспілкуватися, я думаю, в мене точно буде, тож чекаю ваші коментарі під відео. Вам ж я бажаю приємного перегляду, і ми з вами зустрінемося вже в кінці цього відео.
Завершила гачкувати свою резиночку і маю в результаті ще одну таку милоту. Мені дуже подобається, якою вона вийшла. Єдине, що потрібно було більше намотувати на саму резинку ниточки, щоб не було ось таких просторів. Але я так подивилася, коли її зав'язуєш на волосся, не дуже це помітно, якщо прям туди не заглядати. Резиночка в'яжеться така дуже легко, просто в'язується сама резинка, потім в кожну петельку я пров'язувала по три стовпчики з одним накидом, а в другому ряду я пров'язувала в кожну петельку по два стовпчики з одним накидом. Більше довжини я вирішила не продовжувати, тому що так, як на мене, дуже гарно виглядає. І це я догачкувала, поки монтую відео на свій другий канал. Також я дістала вже, можна сказати, свій довгов'яз, тому що дуже повільно і довго в'яжу цю павутинку. Хотіла спочатку продовжувати в'язати свій чорний топ, поки монтую, але там потрібно намотати нитку, і це займе час, тому вирішила дістати цю павутинку, потрохи її пров'язувати та завершувати. І сиджу далі монтую. Але, звичайно, я її дов'яжу ще дуже не скоро, тому що мені вже дуже хочеться розпочати в'язати футболку, так що вона знову відкладеться, тому що ще й потрібно топ дов'язати, він для мене в першу чергу.
Я вам казала, що хочу розпочинати в'язати футболку, і я її не лише розпочала, а вже навіть трохи пров'язала, ну як трохи, більше половини. Мені тут на довжину ще потрібно буде, мабуть, якраз ось цей моточок. Я б в ідеалі хотіла, щоб у мене рукавчики були довгими, але в мене тоді залишиться лише один моток пряжі, і мені цього точно не вистачить, тому доведеться робити їх короткими. Не дуже об'ємно виходить футболка, але це добре, тому що мені б тоді точно не вистачило пряжі, або було б впритик, наприклад. Тому я думаю, що зараз, коли я дійду до низу в'язати, я, можливо, ще трохи її завужу, тому що вона тут мені повністю по тілу йде в грудях. І, мабуть, буде краще, якщо донизу вона теж буде трохи завужена. Також я буду перев'язувати горловинку, я дуже перепрошую за храп, це наша Соня, вона не може, щоб не хропіти, коли я щось знімаю. Тому що, бачите, отак вона відтопирюється, коли одягаєш на тіло, це більш-менш нормально, але я просто тут наберу з меншим кроком петлі, тобто не в кожну, не з кожного рядочка буду піднімати, наприклад, а через рядочок. Попереду і позаду по спинці я буду піднімати з кожної петельки. І тоді ось цей шматочок, якраз він мені так підтягнеться, так горловинка буде більш приталена до шиї, вища, але це теж буде, я думаю, непогано виглядати, тому що я так приміряла, іначе добре. У мене якраз тут залишилася ниточка, тому я ще, мабуть, зроблю її трохи вищою, пров'яжу на пару рядочків більше, так як у мене вже буде тут менша кількість петель і ще залишається нитка, я думаю, мені вистачить, ну хоча б на один рядочок. Це, до речі, у мене тут реглан погон. Ця ниточка неймовірно м'яка, приємна, трохи пілінгується під час в'язання, але я думаю, що це нічого страшного, його дуже легко вибирати. Щодо ковтунців, я, до речі, думаю, що, можливо, це і не ковтунці, можливо, це просто буретний шовк входить до складу нитки, тому що на етикетці написано просто шовк, але я знаю, що саме буретний шовк дає такий ефект, як маленькі такі ковтунці, нерівності в ниточки, і тут саме так і виглядає ця пряжа, тому, можливо, що це просто, знову ж таки, буретний шовк. Тож я буду продовжувати в'язати свою футболку, мені взагалі тут залишилося вже небагато. До чорного топу я ще, ну, пров'язувала там пару рядочків, але дуже сильно руки ще до нього не доходили, тому що на вулиці стало прохолодно і чомусь мені захотілося пов'язати зараз саме футболку, а потім вже буду переходити до топу і планую вже розпочинати в'язати один кардиган.
Новий день, а значить, час розпочинати новий проєкт. Я тут підготувала собі пряжу, це, до речі, у мене пряжа за ТБ. Цих <laughs> два моточки я купувала ще вдома в Одесі, тому що, бачите, я тут вже намагалася в'язати кардиган минулого року, я його в'язала за описом. І десь на середині я зрозуміла, що мені не вистачить цієї пряжі, тому що тут, якщо в'язати в два складення, всього шістсот метрів, так як в одному моточку шістсот метрів на сто грам. І я зрозуміла, що цієї пряжі буде мені замало. Розпустила ту частину кардигана і думаю, якщо мені колись трапиться такий моточок, я його ще докуплю, і буде у мене дев'ятсот метрів на сто грам, і тоді мені точно вистачить на кардиган, якщо в'язати його якимись там спицями на п'ять з половиною або шість міліметрів. Чому тоді я не зрозуміла, що мені не вистачить цієї пряжі, тому що просто було ще замало досвіду, і я не могла на той момент, на тому етапі зрозуміти, скільки ж пряжі мені необхідно на ту чи іншу річ. І я намагалася знайти, до речі, цю пряжу ще минулого року десь на сайтах, але ніде вона мені не траплялась. І тут ми зайшли в А Т Б вже Франківську, і я чисто випадково, коли, знаєте, там накидана ця пряжа різна, побачила ось цей один єдиний моточок, він аж в самому низу лежав. І якось так пощастило, тому, звичайно, я його придбала, щоб у мене просто він був в запасі, і так він в мене відлежувався. І тут я зайшла в YouTube і побачила сторіси, ці маленькі шорти, які YouTube виставляє. Кардиганчик від Drops Design двісті сорок сім один, здається. Я підпишу на екрані і ставлю тут фото, як виглядає цей кардиган. Мені він дуже сподобався. У мене, звичайно, інший метраж пряжі, не дуже підходить під цей опис, але я зараз просто візьму спиці більше, ніж за описом, і зв'яжу зразочок, буду намагатися потрапити в щільність, ну а якщо ні, то просто зв'яжу інший розмір.
Так що зараз буду вже вив'язувати зразочок, і поки буде висихати мій зразочок, продовжу в'язати свою футболку. Ну і склад цієї пряжі двадцять відсотків вовни і вісімдесят відсотків акрилу. Не ідеальний склад, але я думаю, що для весняно-літнього такого кардигану буде досить непогано. І щодо моєї футболки, я вже повністю завершила в'язати тіло, навіть зробила італійське закриття, тобто у мене вже тіло повністю готове. І в мене залишається ще шістдесят грам пряжі. На те, що ви бачите зараз, у мене пішло сто сорок грам. І мені цікаво, чи тепер мені все ж таки вистачить на довгий рукав цієї пряжі, щоб у мене футболка перетворилася в лонг. Я довго сумнівалася, чи розпочинати в'язати довгий рукав, чи ні, але все ж таки я вирішила, що я, мабуть, спробую зв'язати довгий рукав. Ну, якщо вже не вистачить, то розпускати все ж таки легше, ніж в'язати, доведеться розпустити і зробити коротким. Але б, знову ж таки, мені б дуже хотілося, щоб мені вистачило цієї пряжі, тому що це буде просто ідеальний легенький лонг на таку ледь-ледь прохолодну погоду. Футболка вже повністю готова. Рукавчики, як бачите, недовгі. Трохи пізніше розповім чому. А зараз іду проводити йому ВТО. Візьму свій евкаланчик, думаю, що найкраще для нього якраз підійде. І буду прати.
Моя футболка вже повністю готова і, як склалося вже традиційно, спершу я зараз покажу, як вона на мені виглядає. Ну а далі перейдемо з вами до обговорення деталей і того, що мені в ній сподобалось, а що не сподобалось. І одразу я розпочну, мабуть, з мінусів, які я для себе відмітила, це те, що я неправильно розрахувала кількість петель для тіла та для рукавів. Мені потрібно було брати все ж таки меншу кількість петель, тому що для мене особисто реглан погон – це така модель, яка має бути більш силуетною.
Але, як ви помітили, можливо, щойно на відео, що моя регланна лінія досить сильно заходить на руки, і я б цього не хотіла, але знову ж таки, через те, що я неправильно розрахувала кількість петель, вже вийшло як вийшло. Для наступного свого реглан-погон я вже буду намагатися краще розрахувати кількість петель і робити тіло більш приталеним, або набирати на рукава більшу кількість петель, щоб це виглядало як мінімум більш пропорційно. Але в цілому я, звичайно, задоволена, тому що це мій перший реглан-погон, який я в'язала просто з голови, і, як на мене, вийшло досить непогано. Ниточка ця неймовірно приємна, м'яка. Ниточка, до речі, це у мене Rico Design на п'ятдесят грам двісті двадцять метрів, сорок п'ять відсотків котону, сорок п'ять відсотків шовку та десять відсотків поліаміду. Неймовірно приємна м'яка ниточка. З неї було одне задоволення в'язати, але і тут є такий для мене невеликий мінус, це саме ось ці ковтунці в ниточці. Я не знаю, як це правильно назвати, тому що це і ковтунцями не називеш, так як ця пряжа вже сама по собі така йде, і після прання вона більше розкривається і більше випускає цих таких, ну, будемо називати це ковтунці, принаймні я так буду називати, бо мені так легше пояснити. І я знаю, що комусь нормально, хтось не звертає на це увагу, але мені особисто постійно хочеться ходити їх ось так висмикувати, треба якось пересилити себе і відпустити цю ситуацію, просто прийняти, що це ось така нитка, що вона така є, і це зовсім не те, що <laughs> футболка поносилася, зашарувалася, там втратила свій вигляд і так далі. Просто така пряжа. Футболка у мене, до речі, вийшла досить легкою, всього сто п'ятдесят дев'ять грам, як на мене, це просто чудова витрата пряжі. І якщо порахувати саме метраж пряжі, то на цю футболку в мене пішло сімсот метрів, я в'язала на спицях чотири з половиною основне полотно та три з половиною я використовувала для обробки горловини, рукавів і низу. Не дивлячись на те, що я показувала в попередньому відео взірець, який я пров'язувала на спицях п'ять міліметрів, я все ж таки вирішила в'язати на чотири з половиною, тому що мені захотілося все ж більш щільного полотна. Але хоч я і в'язала той взірець на спицях п'ять міліметрів, і у мене там щільність була двадцять чотири петлі та тридцять рядочків, здавалося б, той взірець був більш щільніший, але футболка вже після В Т О я передивилася свою щільність, у мене тут двадцять три петлі та тридцять рядочків. Хоча в цілому мені дуже подобається, як виглядає це полотно, і, е, саме, до речі, після відпарювання дуже сильно розтягнулася футболка, на відміну від того, коли я її навіть випрала і висушила. Хоча я так намагалася її розтягнути, щоб вона була не прям дуже сильно приталеною, тому що я боялася, щоб після прання вона не стала на мене маленькою. І ще додам за параметри, в довжину вона вийшла у мене п'ятдесят чотири сантиметри, а напівобхват грудей сорок три сантиметри.
Знову ж таки, я цією футболкою задоволена, не скажу, що на сто відсотків, тому що, як я вже проговорила, є свої мінуси, які я врахую і наступний раз буду намагатися зв'язати краще, більш пропорційнішу річ, але така теж непогана, буду її носити. Не знаю, звісно, чи більше буду одягати під верхній одяг, тому що все ж таки ось ці ковтунці мені поки що не дають спокою, але, можливо, і до них я також звикну. Ще я казала, що хотіла б зв'язати лонг, а не футболку, але як ми вже з вами побачили, що все ж таки я вив'язала футболку, і це не тому, що в мене б не вистачило пряжі на рукава. Мені б, до речі, цілком вистачило б її, але мені не сподобалось, як саме виглядає довгий рукав з цієї пряжі, тому що я вже прив'язала більшу таку, ну, практично всю довжину, яка мені була необхідна, приміряла, і мені просто це не сподобалось, тому я вирішила все ж таки зробити футболку. Ну, а лонг я вже, скоріше всього, зв'яжу з такої ниточки. Це у мене шовк і мериносова вовна, якщо вірити саме наліпки, яка у мене на цій бобінці, тому що я купувала це, до речі, разом одним сетом в ярніточки, там ще дуже багато було іншої пряжі. І, можливо, тут не рідна наліпка, але я все ж таки сподіваюся, що це вона, тому що дуже схожа така пряжа з блиском, і метраж її аж три тисячі метрів на сто грам. Для мене, чесно кажучи, це забагато, я б вже б точно не купувала самостійно таку пряжу, але цю пряжу я купувала, як тільки починала в'язати, і з задоволенням вив'язала б її вже в якийсь виріб. Думаю, що мені цих двісті дев'яносто грам, якщо взяти спиці побільше, якщо, звичайно, мені сподобається, як буде виглядати полотно, абсолютно вистачить на те, щоб зв'язати ще один реглан погон. І зв'язати його саме з довгим рукавом і зробити собі вже не футболку, а саме лонг. Що ж, свою готову роботу я вам показала. Буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете, як воно вам. І щодо моїх процесів. Ну, у мене залишається в процесі ще моя павутинка. Це вже вийшов такий у мене довгов'яз. Я його, скоріше всього, візьму з собою в дорогу цей процес, тому що він дуже гарно так збирається і не займає багато місця. В'яжу я цю павутинку на спицях три з половиною міліметри, і я думаю, що вона у мене так дуже довго йде, не тому що тут спиці такі, ну, для мене це невеликі спиці, це маленькі, а тому що просто немає прям великого натхнення, мені і хочеться її зв'язати, але чомусь я розтягую це задоволення. Наступний мій процес – це топ, який я в'яжу за описом тропс чорного кольору. Тут у мене пряжа льон з бавовною, така суховата пряжа, через це мені теж не дуже хотілося братися за цей топ, і тому я вив'язала в першу чергу футболку, хоча казала, що я хочу в першу чергу вив'язати саме цей топ. До речі, я бачу, що на нього багато чого налипло, хоча, чесно, я його намагалася якось почистити, вже потім, звичайно, коли буде виріб готовий, то гарненько все вичиститься і не будуть ось ці
шерстинки, і також, я так розумію, щойно від іншого моточка, від білої пряжі дуже сильно налипло. Бачите, я вже завершила повністю вив'язувати довжину, дов'язала до пройм і навіть розпочала одну частинку переда в'язати. Не знаю, чи я встигну саме до поїздки вив'язати повністю цей топ, але сподіваюся, що якусь частину я все ж таки пров'яжу і потім мені залишиться зовсім трохи його дов'язати. І з останнього те, що я хотіла розпочати, але, на жаль, так і не розпочала, це кардиган. Також за описом Drops я вив'язала вже ось такий взірець, знову ж таки маленький взірець, <laughs> як показала практика на футболці. Це дуже погано в'язати саме такого розміру, але вже як є, перев'язувати я не буду. В мене метраж ниточки триста метрів на сто грам, а за описом потрібно, здається, якщо я правильно, звичайно, порахувала, триста вісімдесят п'ять метрів, і за описом спиці використовуються чотири з половиною. Я ж в'язала свій взірець на спицях шість міліметрів, і я хочу сказати, що я повністю потрапила в щільність. Таке буває раз <laughs> в ніколи, коли я потрапляю в щільність, але на диво якось у мене так вийшло. І це, звичайно, дуже мені полегшує роботу, тому що набагато легше буде обрати розмір, який я хочу в'язати. Я подивлюся, звичайно, по таблиці саме готового виробу, оберу для себе той розмір, щоб у мене свобода облягання була десь плюс-мінус двадцять сантиметрів. І так як у мене залишилася пряжа від футболки, я б хотіла зв'язати собі шкарпетки. Тут у мене всього залишився сорок один грам, але мені потрібні шкарпетки такі, які будуть у мене тільки для сна. Я їх не збираюся десь носити, тобто вони не зіпсуються досить швидко, не зносяться, тому що я дуже сильна мерзлячка, так що якщо ви спите в шкарпетках навіть влітку і мерзнете в ноги, знайте, ви така не одна, тому що я також в цій команді, і мені просто необхідні такі шкарпетки, які будуть дуже м'якенькі, приємні до ніжок, тож я вирішила, що саме з цієї пряжі я їх і зв'яжу, так як в мене вже вийшло, що в мене ця пряжа залишилася. І на цьому я буду завершувати своє відео. Чекаю вас внизу в коментарях під відео. Також чекаю ваші запитання. Звичайно, я буду відвертою і трохи хвилююся, тому що не знаю, чи вийде в мене це відео чи ні, чи будуть запитання. Але я вирішила все ж таки спробувати. Вам я дуже-дуже вдячна за те, що ви були зі мною, за те, що ви додивилися це відео до кінця, за те, що провели час зі мною. Також я вам вдячна за те, що ви залишаєтеся зі мною, за те, що вас стає більше і ви підписуєтеся на мій канал. Велике-велике вам за це дякую. За те, що ставите вподобайки і коментуєте мої відео. Це неймовірно надихає, це безцінно. Ще раз вам дякую, бажаю вам всього самого найкращого, самого найсвітлішого і до скорої зустрічі!